Захист у вогні. 5 січня о 4 ранку було здійснено спробу підпалу офісу фонду «Захист». Загорілася горяча суміш, яку залили через поштовий отвір у дверях. Такою ж сумішшю зловмисники облили і вікна. Пожежу вдалося швидко локалізувати та загасити. Нагадаю, що 26 грудня у офісі фонду невідомі вже вибивали вікна. Повторна спроба завдати шкоди вказує на те, що це не просто хуліганство. Далі Олена Юдіна.
Невідомі намагалися підпалити офіс фонду громади Херсона «Захист». Як розповіла нам співробітниця фонду Дар'я Нудьга, нападники підпалили вхідні двері та вікно. Горючу суміш також залили до поштового отвору. На щастя, вогонь всередину не розповсюдився і приміщення вціліло. Дар'я також відзначила, що це вже друга надзвичайна подія в організації за останні 10 днів. 26 грудня невідомі розбили вікна офісу. Тоді у МВС заявили, злочинці були озброєні і камінь кинули зі спеціального пристрою.
Слава богу, охранная фирма очень быстро среагировала. Они локализировали огонь, вот, и возгорание дальше не пошло. У нас там еще стоят вещи, и, слава богу, вещи не загорелись, и вот все ограничилось просто дверью и окном.
У відповідь на наше запитання, кого підозрюють співробітники фонду, пролунало дві версії. По-перше, враховуючи події в Одесі, підпал можна розцінювати як спробу дестабілізації ситуації у районах поза зоною проведення антитерористичної операції. Адже фонд «Захист» підтримує українські військові формування, зареєстровані в Херсоні. Зокрема, відзначається, що головний реципієнт допомоги фонду – Херсонський прикордонний загін. По-друге, локальною причиною підпалу можна вважати боротьбу фонду з непрозорою благодійністю інших організацій. Наразі версії відпрацьовуються, а обставини з'ясовуються.
Составили протокол, написали заявление. Вот, сейчас будем вот разбираться, искать виновных.